Щоб стати частиною родоводу Ісуса Христа, ми повинні вірити в Його Спасіння. Іншими словами, віра в Його спасіння це єдина можливість стати частиною Його родоводу. Наш бог Отець не послав ангелів, щоб спасти нас, Він послав свого єдиного Сина. Наш Бог Отець послав Ісуса Христа, щоб спасти нас від наших гріхів. Він уклав завіт, щоб кожен. Хто вірить в Ісуса, Сина Божого і нашого Спасителя, отримав вічне прощення всіх своїх гріхів. Тому у Євангелії від Матвія 1:1 написано: книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового. Тут родовід Ісуса Христа показує, як ми можемо стати духовними дітьми Божими через знання і віру в Ісуса Христа, звільнившись від сили темряви. Цей уривок описує, що потрібно грішнику для того, щоб спастися від гріхів і стати Божою дитиною. Іншими словами, щоб стати Божою дитиною, всі люди мусять мати таку ж віру, як віра Авраама. Яка віра потрібна для того, щоб увійти до Божого царства? Ми повинні щиро вірити у Слово Боже, як віри в Авраам, що у вірі Авраама подобалося Богу. Він досконало вірив у Слово Боже і сподівався на те, що було неможливе для людської логіки. Відповідно до його слова, він вірив у Божий завіт, незрозумілий для людської логіки. Його віра була повна. Хоч дружина Авраама була вже надто стара, щоб народити дитину, Авраам вірив у Божий завіт, що його потомство буде таке численне, як зірки в небі. Тому Бог порахував це йому за праведність і прийняв його. Ось як Авраам став батьком праведних у вірі. Сьогодні ми вважаємо Авраама батьком всіх віруючих, тому що він вірив у все те, що сказав Бог. Ми повинні мати таку віру, як Авраам, щоб увійти до Царства Ісуса. Тільки в такий спосіб грішник може отримати прощення гріхів і стати праведною людиною. Ми можемо увійти до Божого царства і отримати Його спасіння, прийнявши Ісуса як нашого Господа і Спасителя. Як мусимо вірити в Ісуса як нашого Спасителя, щоб стати частиною родоводу Ісуса Христа. Іншими словами, як мусимо вірити в Його спасіння грішників, ми повинні вірити в Євангеліє води та духа так, як написано. Наш Бог Отець послав на цей світ свого Сина Ісуса як Спасителя світу, щоб забрати всі гріхи світу. Тож ми повинні визнати, що Ісус змив усі гріхи грішників. Прийнявши хрещення від Івана Хрестителя в річці Йордан. А дійсна віра це віра в те, що він був розп'ятий за наші гріхи, пролив кров і помер на хресті, воскрес із мертвих і цілком спас віруючих у нього.